Двоскладні й односкладні речення. За будовою граматичної основи речення поділяються на двоскладні і односкладні. Граматична основа двоскладного речення складається з підмета і присудка. В односкладному ж реченні є або лише підмет, або лише присудок. Речення «За вікном мете лопатий сніг» є двоскладним, оскільки в ньому є сніг – підмет і мете – присудок, тобто граматична основа складається з підмета і присудка. Речення «Зима», «лопатий сніг» є односкладними, оскільки їх граматична основа складається лише з підмета. Речення «хурделить» теж односкладне, оскільки його граматична основа складається лише з присудка.